Оголосили вже день жалоби. Все через загибель п'ятьох людей внаслідок цієї ракетної атаки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він висловив співчуття тим, хто втратив своїх близьких. Ну, я нагадаю, що зранку в Одесі кількість жертв зросла до 5. У лікарні помер чоловік 1960 року народження. 23 людини зараз у лікарнях. Серед них двоє дітей та вагітна жінка. Дівчинка, якій всього 4 роки, у вкрай важкому стані. Про це повідомляє місцева влада, рятувальники та правоохоронці. Ну і внаслідок російського удару зайнялася пожежа. Вогонь охопив 600 квадратних метрів. Давайте подивимось ці кадри. Ну і
Не люди. Я не знаю, как еще можно сказать. Что им можно сказать еще? Одесса, люди гуляють біля моря, а вони стріляють, вбивають. Отак вони, як вони кажуть, своїм этим лохам тупорилим. Тупорилые свои, что они так защищают якобы себя, убивая детей, убивая людей.
додам, що окупанти вдарили по місту балістикою. В обласній військовій адміністрації повідомляли, що попередньо ракета була із касетним боєприпасами. ВОК «Південь» так теж зазначили, що ракета була із шрапнеллю. Вона призначена для ліквідації живої сили противника. Натомість росіяни вдарили по цивільних об'єктах, туди, де гуляли люди. Удар пройшовся по будинку екс-депутата Сергія Ківалова, який є власністю Міжнародного гуманітарного університету. Місцеві його назвали замок Гаррі Поттера.
І на місці подій в Одесі перебуває наш журналіст Назар Бурхан. Він вже з нами на зв'язку. Назаре, вітаємо вас. Наскільки великі масштаби руйнувань і чекаємо на подробиці, будь ласка.
Вітаю, колеги. На жаль, нещодавно стало відомо про п'ятого загиблого. Ним став чоловік 1960 року народження. Він загинув у лікарні. А наразі, як ми бачимо, що пожежу вже ліквідовано. Ось біля будинку Гаррі Поттера, замку Гаррі Поттера гуляють одесити, фотографують, ось фіксують злочини російської агресії. А також зазначу, що на даний момент в одеських лікарнях знаходиться 23 людини, серед яких восьмеро в тяжкому стані, а в вкрай важкому ще четверо, серед них чотирирічна дитина. Пропоную послухати пряму мову очевидця, який, власне, був на місці подій під час ракетного удару.
Как раз в моменте всего этого удара. Получается, друг друга на теннисном корте тренера вот так вот повалило, все разбежались, я как раз захватил броник и понимаю, там либо второй, либо какой сейчас будет, я лучше его подниму, соберу ему голову часть вот это вот. Отвезли, сейчас вот ждем реанимации.
Зазначу, що серед поранених також і ректор Одеської національної юридичної академії та екс-нардеп Сергій Ківалов. Він отримав осколкове поранення і в нього було зафіксовано венозна кровотеча. Його на очах у багатьох одеситів евакуювали з приміщення. Пропоную подивитися.
Сам Кивалов был в этом доме. Вот, его дом горит, его забирает скорая. Это пипец.
Також зазначу, що поруч біля замку Гаррі Поттера, який називають одесити, немає жодних ні воєнних, ні стратегічних об'єктів. А самі місцеві мешканці називають російський ракетний удар тероризмом. Пропоную послухати їх.
Ну, тут логика просматривается простая. Так как заряд был, в общем-то, многоосколочный, который непосредственно работает на уничтожение, массовое уничтожение людей. Так как поэтому сразу вывод, что это была месть просто на людей.
То есть терроризм получается, гражданского населения.
Да, простой, простой терроризм на простой мирный народ.
Прокуратура Одеської області відкрила кримінальне провадження проти країни-агресора за фактом порушення звичаїв війни та використання балістичної зброї проти цивільного населення. Загалом на ліквідацію пожежі було залучені 45 рятувальників та 15 одиниць спецтехніки. В зв'язку з трагічними подіями, які сталися в Одесі 29 квітня, в Одесі та області оголошено день жалоби. А також зазначу, що за деякими даними, під час ракетного удару загинув проректор Одеського гуманітарного університету Борис Васильєв, який знаходився в той час в палаці студентів. Студія.
Назаре, дякую.